Це не тільки тисяча днів, це майже чотири тисячі днів, тобто вже одинадцять років ми героїчно боремось і протистоїмо агресору, який прийшов для того, щоб поневолити нас і знищити. Знищити як окремий народ, знищити як окрему націю. Ця боротьба триває не останнє десятиліття, вона триває вже декілька століть. Ворог намагався нас розчинити, знищити нашу мову, культуру, церкву, але ми зуміли відновити свою державну незалежність, ми відновили буття нашої незалежної української церкви. Тому ворог думав, що захопить нас за декілька днів, але вже тисячу днів після повномасштабного вторгнення ми героїчно боронимо нашу Богом дану українську землю і будемо боронити до кінця. Тому сьогодні я хочу висловити подяку всім, хто долучається до цієї великої богоугодної справи, адже кожен на своєму місці робить все від нього залежне для того, щоб наближати нашу спільну велику українську перемогу. Кожен вносить свою лепту в її наближення в міру своїх можливостей. Коли ми наодинці, то інколи видається, що, можливо, ми робимо і замало, але коли ми збираємось разом, великою громадою, то бачимо, що ми стаємо великою рушійною силою, яка здатна долати будь-які перепони, які чинить нам країна-агресор. Ми неодмінно переможемо. Звичайно, що зараз передбачити важко, яким чином, але ми розуміємо, що все в руках Божих, і Бог може змінити все в одну мить. Тому все залежить від нашої твердої непохитної віри, від нашої надії на Бога. А ми віримо, молимось і сподіваємося, що незабаром ми будемо святкувати нашу велику українську перемогу. Тому сьогодні ми вдячні нашим воїнам, захисникам і захисницям, які боронять нашу територіальну цілісність, адже завдяки саме їхньому героїчному подвигу ми можемо констатувати, що ми успішно боронимо нашу українську державу вже тисячу днів і будемо боронити її до кінця, тому що в нас немає іншого вибору. Або ми будемо, або нас не буде. Бо ворог прийшов для того, щоб нас знищити. Ми це розуміємо, і тому на долю нашого покоління випало, випало це випробування, тобто і відповідальність велика зберегти цей великий Божий дар свободи і незалежності, утвердити його і передати наступним поколінням. Тому разом з Богом до перемоги. Нехай Боже благословення перебуває над усіма нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Вовіки слава.
Слава Україні!
Героям слава!